Горів гараж, горище, господарська будівля, медзаклад та квартира у Чернівцях. Вогнеборці запобігли повному вигоранню майна буковинців та врятували пенсіонерку. Про пожежу на горищі будинку на лінію 101 повідомили власники. Черговий караул оперативно ліквідував загоряння на площі 20 квадратних метрів та не допустив подальшого поширення вогню. Проте полум'я знищило речі домашнього вжитку та частково пошкодило перекриття та покриття будівлі. Попередньою причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. І ще одна пожежа сталася сьогодні вночі у селі Шишківці. Власники побачили задимлення у господарській будівлі, зблокованій з літньою кухнею, та зателефонували на спецлінію 101. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 40 квадратних метрів та не допустили поширення вогню на зблоковані поруч будівлі. Вогонь знищив приміщення господарської будівлі та речі домашнього вжитку. І ще один виклик зареєстровано в місті Чернівці, де сталося коротке замкнення в одному з медичних закладів міста. Надзвичайники оперативно ліквідували загоряння. Причини даних пожеж встановлюють фахівці. Від очевидців надійшло повідомлення про пожежу у квартирі одного з житлових будинків міста Чернівців. Рятувальники у квартирі виявили жінку 1954 року народження. Через сильне задимлення вона не змогла самостійно вийти та намагалась загасити загоряння, під час якого отримала незначні опіки. Травмовану жінку рятувальники вивели із задимленого приміщення та передали медикам для подальшої госпіталізації. Наразі її стан задовільний. Пожежу ліквідовано на площі 5 квадратних метрів. Вогонь знищив диван та речі домашнього вжитку. А у селі Макарівка горів гараж. Рятувальники ліквідували загоряння на площі 50 квадратних метрів та не допустили перекидання вогню на сусідні будівлі. Вогонь знищив приміщення гаража, побутові речі та перекриття. Попередньою причиною пожежі є коротке замкнення електромережі.